Це душа моя.
Любов, віддача.
Це завжди загадка.
Це особлива емоційна сила, яка змушує піднятися з дивану і йти вперед, а можливо навіть і вгору.
Ну і, безумовно, розум.
Для мене жінка – це розумна, мудра, терпляча людина.
Спонукає творити справжні чоловічі вчинки, досягати чогось. Вона завжди віддячить і ніколи не пробачить відсутність будь-яких зусиль щось створювати.
Ну, для мене жінка – це все. Без жінки я не знаю, не можу жити.
Вона вміє чекати і вірити.
Саме жінка дозволяє не лише думати, а й відчувати.
Так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля умивається зрання, дише тихо і легко вона, простягає до зір свої руки. В день такий навесні розцвітає земля і тремтить від солодкої муки.